Липня. З вами, як завжди, Олександр, компанія Міні-Агро Бузова. І покажу вам свіжі надходження, що де як і до чого. Так, ось отримали, вивантажуємо Булат 244L. Це у нас трьохциліндровий з КМовським двигуном, з боковою кулісою. 4 передачі вперед, одна назад. От такий от редукторний міст. Отак от вони запаковані в контейнері. Дядя Вова зверху лазить, щось там кусає, а Тарасик нервничає. А водитель каву п'є. Отак от у нас проходить робочий день і вигрузка контейнера. Також ще у нас багато різної техніки по наявності. Зараз вам покажу, як стоять ловольчики запаковані. Так, це в нас от ловоли стоять. От свіженькі вчора вивантажили. Так, булатики. 504 вже по наявності. Тобто техніки дуже багато, по наявності все є. Бачите, воно все зібране, тільки зняті колеса, крила. А так все повністю зібране. Рами від сівалочок. Ось такий от ловол 354. 45-очка. Це в нас оріончики РД 244 на широких шинах, на вузьких. Така маленька лінійка ловолів 45-х, 50-х.
А тепер заходимо в джунглі тракторів. Вже стільки назбирали, що немає де їх ставити. Що тут уже на вулиці стоять. Реальні джунглі. Самий широкий вибір на 24, на 35, на 40. З кабінами, без кабіни. БУ Японія. Як вам джунглі? Кого цікавить SOLIS, от по наявності без кабіни RX50. Один стоїть, другий стоїть, третій стоїть, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто є з чого вибрати. Трошки так по наявності. 105-очка. Там он 75-ка стоїть. Сінтайчик 240-й. 4200. Трьохциліндровий КМовський двигун. Отака от стандартна трьохточна навіска. Екстра з кабіною SOLIS. Також SOLIS 26 звичайний на вузькій колії. Так, є запитання, чи є у нас Оріони зібрані, не підробка? Да, є. Будь ласка, ось у нас РД 404. Це у нас чотирьохциліндровий. На 40 коників. У нас по наявності зараз є і РД серія, і РФ. Відрізняється тим, що у <coughs> РД однодискове зчеплення і немає реверса. А РФ йде і з двохдисковим зчепленням, і з реверсом.
Також ось Булат 244, самий дешевий, повнопривідний, з КМовським двигуном і з переднім редукторним мостом. <clears throat> Є по наявності. Також я вам тільки що показував, що вигружаємо елічки. Так, ще вам оріончики зараз покажу. Вони у мене в приміщенні стоять. По цих джунглях поки пройдеш, так аж путаєшся, де вход, де виход. Так, ще ось РДшечка 404. Такі от мощні редукторні мости передні. Тут ось стоїть РФ 244. Вікторія, вам теж добрий ранок. Тут РДшка стоїть. І ще РДшка стоїть. Це тільки 244-та. Так, Ловол 244 показати. Зараз покажемо. Так, ось стоїть 35-очка. Це у нас чотирьохциліндровий двигун. Куліса у нас по центру, 4 передачі вперед, одна назад. Це дана модель без реверса. Вчора отримали і з реверсом. Також ось стоїть і 24-очка у нас. У такому от гарному дизайні, без лишніх пластикових деталей, які дуже часто б'ються. Вся техніка 24-го року. Отак от воно все у нас виглядає. Стандартна трьохточкова навіска. Це на вузькій резині, також є на широкій резині, також є з реверсом.
Донфенчик 244 G2 із двохдисковим сцепленням. Бо там зараз дуже багато їх із однодисковим зчепленням. А смисл брати G2 із однодисковим зчепленням, якщо G2 должна бути в повній комплектації. Так, оріончиків трошки є зібраних. Так, це у нас Ловол з реверсом на широкій резині. Тобто 11,2 на 24. Повторюю, що вся техніка 24-го року. Якщо є техніка там, де ще залишилася 23-го року, то на ту техніку діють акційні знижки. Це в нас без реверса на широкій резині. Прошечка на широких шинах. <coughs> Значить, прошки є на широких шинах і на вузьких. На широкій резині прошка коштує 18 500 доларів, на вузькій 18 100 доларів. Чим класно у прошки, що сидіння в нас ткань, не приходиться на ньому жаритися. Бо коли сонечко світить, звісно, сісти на дермантинове сидіння дуже приємно. На отаке. Сідаєш і зразу піджарюєшся. Все. Вибачаюся, дзвінок був. Так, це у нас Булат 240. Задньопривідний. З КМовським двигуном. Така от панель приладів. Стандартна трьохточкова навіска. Пара гідровиходів. Шифенг, цешечка. Є ЦЛ-ка. Цешка і ЦЛ відрізняються тим, що цешки вузька резина, тобто 9,5 на 24, а у ЦЛ 11,2 на 24. Сороковочка є теж Шифенг. Дивіться, який гарний дракон. Такий от мощний передній міст.
От чим не моща вам? Моща. І не за всі гроші світу. Так, Донгфенг 404 звичайний, бо вже другі порозліталися, як гарячі пирожки. Там їх отримали декілька контейнерів і вже їх немає. Так, запитання, що краще вибрати, Ловол чи Шифенг? Ну, я вам скажу, це на вкус и цвет. В принципі, аби їх рядышком поставити, для порівняння можна було б. Тобто Шифенг 244, це ж кацелька, вона, в принципі, нічим не відрізняється від звичайного Донгфенга. Ну, тобто все класика. Все як має бути. Вон, дивіться, як тут що до чого. Ну, в Шифенга, звісно, міст набагато товстіший, більший, <clears throat> чим у Ловола. Ну, є любителі Ловола, є любителі Шифенга, є любителі Донгфенга. Це три трактори преміум. Даже ще Джинмочка четвертий преміум сегменту. Бачите, тут, звісно, міст слабше виглядає. То, що кажуть, на Шифенгу там ютовський двіжок стоїть, що він хуже. Ну, я взагалі ніколи не соглашусь ні з ким, що ютовський двигун гірший. От. Хай скажуть чи напишуть, чим він гірший. Що в ньому гіршого. То, що на низьких оборотах він наче нерівно працює, ну так то коли низькі сильно обороти, дайте йому 1000 обертів і все рівненько працює, як має бути.
Так, з Мукачева до нас ще екскаватор один прилетів. Дімон там його рекламірував, показував. Ну, поїдемо і ми в понеділок на ньому покатаємось. Ось такий от гарний апаратик. Тепер буде жовтенький і синенький у нас. А синенький стоїть трошки далі. А, вже там он. Заховали ми його, щоб ніхто не бачив. Так, прицепчики. Двохтонний. І синенький так само. Будемо робити битву титанів. Фреска у нас. Це у нас який тут розмір? Так, 1,8. ТМочка. Є ще ТМЛочка. Так, япончики, БУшечка. Це у нас F18. В гарному, чудовому робочому стані. Напрацювань 921 година. І такий трактор коштує 4500 доларів. Ножики взагалі в ідеальному стані. Кому треба надійний, простий апаратик, пишіть, телефонуйте. Так, куботка 205, 250 янмарчик. Це F-очка 255. До скорих зустрічей.